Хлопець із села Осівці на Камінь-Каширщині замовив собі в інтернеті підроблене посвідчення водія. Мовляв, він тепер буде мотоциклістом. Те, що молодик не проходив автошколу і не здобував практичних навиків кермування у професійного інструктора, його, вочевидь, зовсім не бентежило. Головне, аби був папірець показати патрульним. Замовив і отримав фальшивку ще у 2021 році, а от виявили підробку лише нещодавно, цьогоріч у червні. Хлопець запевняє, що то він вперше з підробленим посвідченням виїхав на дорогу.
Гортаючи стрічку у соціальній мережі «Інстаграм», побачив оголошення про виготовлення посвідчення водія. Приблизно через один місяць він отримав у відділенні пошти посвідчення водія на своє ім'я та категорію А та документ про те, що він навчався у сервісному центрі. За посвідчення водія він перерахував кошти у розмірі 6 тисяч гривень. Йому було відомо, що для отримання посвідчення водія необхідно проходити відповідне навчання. Однак він таке навчання не проходив. Медичний огляд також не проходив. Зазначене посвідчення водія він використав лише один раз, а саме 27 червня 2024 року, коли рухався мотоциклом, повертаючись з роботи, та був зупинений о 2 годині 10 хвилин працівниками поліції.
Хлопця визнали винним у пособництві, дали рік іспитового строку. А от хто крутив такий бізнес на підробленні водійських посвідчень, а може й досі промишляє, не встановили.